Оновлений рівненський «Авангард» другий рік поспіль приймає фінал Кубка області із футболу. У головному матчі зійшлися дві команди із Сарненщини – «Маяк» та «Олімп» із села Немовичі. Якщо для «Маяка» це сьомий фінал в історії, то для «Олімпа» поєдинок такого гатунку в новинку. Разом із тим сарненський клуб кубкову гру розпочинав у статусі чинного чемпіона області. Відтак перед «Олімпом» стояло надскладне завдання. «Маяк» основну роботу у довгий ящик відкладати не став. Уже в дебюті поєдинку Ілля Шевченко вивів на побачення із голкіпером Олега Дуляницького. Той не без долі везіння переграє голкіпера немовицького клубу 1-0. Гравці «Маяка» вирішили кувати залізо, доки воно гаряче, і за кілька хвилин провели другий м'яч. Сергій Заєць закинув за спину захисникам «Олімпа», а Дмитро Рудика, уникнувши офсайдної пастки, переграв голкіпера 2-0. Здавалося, справу зроблено, але ні. Після 15 хвилин «Олімп» повністю перебрав ініціативу. Втім, м'яч вперто не ліз у ворота. Олександр Оленіч міг скорочувати відставання, надійно зіграв Андрій Тимошицький. Ще раз голкіпер «Маяка» виручив свою команду під завісу тайму, коли зреагував на удар від Андрія Сороки. Відтак 2-0. По перерві «Олімп» продовжив тиснути і був винагороджений за наполегливість. Роман Полін з'являється на заміну і першим доторком відіграє один м'яч. 2-1. Втім, зрівняти не вдалося. «Маяк», витримавши натиск після пропущеного, забив третій гол. Хрестоматійну атаку завершив Михайло Крупко. Від цього удару «Олімп» уже не оговтався. Більше того, під завісу матчу Сергій Тимошицький встановив остаточний рахунок 4-1.
Ми поважаємо суперника і те, що він показав сьогодні на футбольному полі, особливо в першому таймі. Ми відчували, що 20 хвилин першого тайму на нас прижали. І їм браво, вони молодці. Перемогли ми, сьогодні на фортуна повернулася лицем. Я можу тільки їм сказати браво, а нашій команді молодці.
Для немовицького «Олімпа» це дебютний сезон у чемпіонаті Рівненської області та Кубку. З розбігу колектив зумів дістатися фіналу, де на рівних боровся із титулованим «Маяком».
Ви бачили, що в другому таймі рахунок став 2-1. Ми тиснули, пробували. Це була справжня кубкова гра, ми пробували зрівняти. Десь на контратаках вже в кінці ми ризикували і тому пропустили. І переможець – це сильніша команда, «Маяк» Сарни, ми їх вітаємо. А що стосується моєї команди, за яку я стояв на воротах «Олімп», це просто всім хлопцям хочу подякувати.
Нас гарно підтримували, і команда показала дуже потужний футбол.
За свою історію «Маяк» 7 разів грав у фіналі Кубка області, де 4 рази перемагав. Втім, оформити золотий дубль все ніяк не вдавалося. Було так до 2023 року, в якому «Маяк» вперше у власній історії став і чемпіоном, і володарем Кубка Рівненської області.
Сьогодні був матч вищої ліги, тому що дійсно, от навіть подивіться, як кидають, це варто зняти, як кидають тренера. Команда дійсно йшла довго. Приємно, що «Маяк» чемпіон області і чемпіон Кубку області. Але команда з Немович з дуже сильним характером бійцівським. Я навіть почав вболівати за немовицьку команду «Олімп», тому що вони показували от середина другого тайму, кінець першого тайму, достойна боротьба і бажання виграти.
Фінальним матчем Кубка футбольний сезон 2023 року у Рівненській області завершено. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.